Поїхала сьогодні в Watsons, бо побачила гарні дуже відгуки на продукцію Домов. У мене вже було раніше. Ось, але саме на ці побачила продукти. Ось цей засіб ніби як дуже класно відбілює білі речі, навіть застарілі плями. Ну що ж, будемо пробувати. Я, правда, не розумію, чи це порошок, чи це кисневий. Ну, потім буду ділитися відгуками. Просто заливаєте, перете на високих температурах, і ніби як дуже класний результат. Хто, хто куштував, хотіла сказати, хто пробував, то відпишіться. двісті тридцять, по-моєму, гривень, якщо я не помиляюсь, чи навіть більше. Такий засіб від нальоту у ванній кімнаті. Типу дуже класний, швидко діє. Попробуємо. І взяла на пробу, це вже я просто так взяла, капсули для прання. Вони були там е, синього кольору і ось такі зелені. Взяла чисто так на бум е, зелені. Не знаю як, бо якщо буде сильно пахнути, то це не мій варіант. Ви ж знаєте, що я не люблю пахучі речі. Того зараз в аптеці «Доброго дня», в інтернет-аптеці та офлайн акція на Ля Рош, на Віши один плюс один дорівнює три. І я, коли є ця акція, зазвичай щось купую з цієї продукції, бо вона дуже якісна і підходить для дуже чутливої шкіри, також алергічної шкіри, схильної до алергії. Взяла трішки легший такий от кремчик для тіла Toleriane Anti-Inconforts. Тут пише, що це очищуючий крем-гель для чутливої шкіри, що зменшує відчуття дискомфорту та сухості. Він трішки легший, ніж я зазвичай брала, бо я брала для схильної до атопії, і там він такий прямо аж важкий. Взяла трішки легший. Це крем для обличчя, він такий зелененький, Гідрафас Ріж. Це, значить, іде зволожувальний для сухої шкіри обличчя кремчик п'ятдесят мілілітрів. І Цикапласт Бауме, це класна річ. Наскільки я пам'ятаю, вона в них є в меншому варіанті, а є в більшому. Це для обвітреної, для пошкодженої шкіри рук, далі шкіри обличчя, при опіках, подразнення шкіри, що тут ще, відновлення після естетичних, укуси комах. Щось воно мені нагадує Бепантен, <laughs> знаєте. Але воно набагато краще. У мене дуже давно був, і це я згадала, бо у доньки на обличчі суха шкіра, і я вирішила купити цей кремчик. Він щось сімсот гривень коштує за сто, тут сто? Да, сто мілілітрів. Ось такі були закупки. Він пішов в подарунок, а за ті два я заплатила тисячу шістсот шістдесят, по-моєму, точно не пригадую. Ну, цей тисяча, цей сімсот, ну і цей подарунок пішов за найменшою вартістю. Була в Новусі, а там є магазин Tea House, і я пригадала, що чоловік дуже хотів якийсь пуерчик, ось такий йому розсипний класичний взяла, триста восьмий номер. Якщо я не помиляюсь, то й ми його і брали вже. І ось такі от, по ці шу пуер по шістдесят п'ять гривень за штучку.
То я купила різні. Це на чайничок така таблетка кидається. Це пресований пуер. Чай пуер. Це не чорний, а саме пуер. Він мене любить таке зі смаком землі, ґрунту. <laughs> Я це не розумію, але він любить. То взяла на пробу, не знаю, як він оцінить чи ні. За все заплатила щось п'ятсот дев'яносто гривень. Тепер покажу покупки з А Т Б, буквально так кілька штук. Так, на тисячу сто сорок. Сміттєві пакети. Сміттєві пакети, дві упаковки. Зараз вони, до речі, по акції двадцять дев'ять гривень, по-моєму, тут тридцять штук із зав'язками. Вигідна ціна. Так, діти попросили ось такі от штуки. Я не знаю, як вони звуться, бо я їх не купляю. двадцять три гривні зараз шоколадні. До Донатс. Далі. Тостовий хліб на бутерброди. Дві упаковки п'ятивідсоткового сиру кисломолочного. Мені цей, до речі, в день у день і білоцерківський подобається. Я його використовую і на вафлі, і на сирники, і на запіканку, на солоні вафлі теж використовую. Дуже-дуже смачний і недорого коштує. тридцять три гривні по акції. Можна знайти ще дешевше у вигідний день. Так, рибку взяла ось таку, сто вісімдесят гривень. Ось такі агуша йогурти персикові. Три штучки взяла. Мирон випросив сік. Одне солодке, як то кажуть. Далі, зараз ось це морозиво сто відсотків рудь по акції, то я взяла штук десять чи дванадцять. дванадцять гривень коштує. І ось це теж по акції сімнадцять гривень з кокосом. Взяла три. Помідорки чері упаковочку. Ще морозиво. Сушка. Капустинка молоденька. Це ще йогурт один. Два огірочка. Авокадо одненьке, хас по акції, воно, по-моєму, було. І безлактозний сир гауда. Ось такий теж акційна пропозиція. Все, то решта, то морозиво зараз відправляю в морозилку. Ось така була закупочка, поїздка вдала.
Зараз буду готувати обід. У мене вже є приготована каша пшенична, в моїй сім'ї якось так не дуже її полюбляють, але їсти її також потрібно, бо я не можу постійно одну гречку і рис на повторі і макарони. Треба чимось все-таки розділяти ці прийоми, бо занадто вже звикається. Готую зараз салат. Взяла молоденьку капусточку, дуже мені вона подобається. Часто купую айсберг, але заскучала саме зараз за молодою капустою. Трішечки її прим'яла, також буду додавати синю цибулю. Вже, до речі, привчила де, <laughs> декого з своїх дітей. Старший вже нормально їсть, дочка ще коли як. Ось, але стараюсь привчати, щоб всі звикали, бо кожному окремий салат, ну це, <laughs> це взагалі я дуже буду втомлюватись в такому випадку. Редька була ще трішки, тому її даю. Огірок, помідор, можна додавати все, що завгодно, заправила олією. І такий салатик готую максимально часто щодня, а зранку обов'язково ще овочі. А якось вечірній прийом їжі у нас рідше зараз, чомусь ми можемо його навіть пропустити. Ну, можемо там чай попити з бутербродом, але чогось так прямо сильно наїстися не хочеться. Зрідка я собі там окремо можу салат зробити. Буває, що чоловік каже, що голодний, але м, переважно якось зараз упускаємо вечерю. Не знаю, чому так. Можливо, якось з погодою пов'язано. Чим тепліше, тим менше хочеться їсти. І хочу привітати усіх жінок, мам з Днем Матері, який ми всі зустріли в неділю. Хочу побажати кожній мамі насолоди від материнства, радості, щастя, міцного здоров'я вам і вашим діткам, щоб вони вас тільки тішили, радували, щоб ви відчували за них гордість, втіху, щоб вони вас шанували, берегли і у вас були з дітьми найкращі стосунки, і щоб кожна мама була щаслива. Бо е, материнство, воно складне, але воно додає до нашого життя чогось такого, чого не, не можна <laughs> замінити ні речами, ні навіть стосунками. Це з мого досвіду особистого. І зараз я отак пригадую минуле життя, я навіть не можу пригадати, що я робила, чим я займалася, коли в мене не було моїх діток. На що я витрачала той свій вільний час, його було море насправді. Але я ні, ні про що не жалкую і дуже щаслива, що в мене є дітки. Давненько з вами не говорила, трохи прихворіла і не проходить щось у мене нежить.
А стала погано почуватися морально, бо накриває те, що тривоги були, і обстріли, і, звісно, що це не може не вплинути на внутрішній стан. Сьогодні мала сесію з психологом. Ми, як то кажуть, одне й те саме постійно з нею проходимо, але мені це потрібно, бо я відчуваю, що ну, десь мені важче, я сама, типу, як не справляюся, мені треба це все проговорити, виговорити. Ось. Додалася ще втома, така звичайна побутова від того, що вдома. Е, і страхи на, за майбутнє, звичайно, що вони нікуди не зникають, їх тільки більше і більше, бо світ нестабільний. Хвилююся за дітей, за себе, за сім'ю, взагалі за, за Україну, як воно все це буде, але ніби як це не, під, не підконтрольне мені, я нічого не можу змінити. От. Просто хочу, щоб ви пам'ятали, що потрібно допомагати нашим військовим і, незважаючи на проголошені перемир'я, війна триває. І ніяких там перемир... перемир'їв немає. А, зі свого боку я доначу. І хто вже знає, то всі мої доходи з Ютубу, абсолютно всі, грошовий еквівалент, все я передаю на донати. У мене є знайомі волонтери і часом у них збори. Звісно, що поверх самого доходу ще дуже багато також доначу, але стараюся якийсь такий збір підтримати хоча б якоюсь нормальною такою сумою. І як назло, <laughs> у мене не дуже багато переглядів зараз на Ютубі. Ну, я розумію, що в мене такий контент побутовий, мало кого це цікавить, мабуть. А від переглядів залежить дохід. А, ось. І виходить, що виплата сто доларів мінімальна, яка має бути в місяць, в мене не набирається. І я чекаю наступну, ну, якби добрати за наступний місяць ці сто доларів. Набирається більше, і я аж за, на третьому місяці отримую цю зарплату. <laughs> Коротше, капець. Сьогодні задонатила за два місяці подружці, знайомій, ми з нею вчилися. От, і вона каже, що настільки важко ці збори, просто вже танці з бубнами, е, помагає в основному одна і та сама маса людей. Е, менше і менше донатів. Наприклад, раніше я робила е, дружні ті картки, коли відкриваєш і частину з цього великого збору, типу, я збираю. Але як я вже сама пересвідчилась, що це просто жах, це не те, що, не те, те, що там неефективно, ніхто це не, на це не реагує. Вже цих зборів мільйони трошки. Але Mm, якось же ці збори треба закривати. І я не дочекалася зарплати, бо має вона прийти двадцять, двадцять першого по двадцять сьоме травня. Я закинула вже, бо розумію, що ця вже дівчина, там двісті тисяч збір на протигази. І вони їх щось збирають уже мільйон років. Ну, довго, коротше. Тому <laughs> підтримуйте, підтримуйте хоча б по десять, по п'ятдесят гривень в кілька днів, я не знаю, в місяць, скільки можете, стільки і робіть ці донати. Хоча, знаєте, я оце так дивлюся, наскільки за межею бідності наша держава, це просто плач. Ну, от таке. Донатьте, допомагайте, репостіть, не забувайте. Зараз майже в кожного хтось є на війні, і кожен допомагає вже, як то кажуть, своїм, але багато хто забув, якось, як я кажу, живе своє найкраще життя, без думки про те, що війна є, триває. І не, і не бачимо кінця і краю їй. От. Ну, хотіла вам донести про те, щоб ви донатили. І другий момент, що пам'ятайте ціну, бо якщо не у вас хтось воює, то воює чийсь близький. І треба допомагати. Бо може прийти і в вашу хату, як то кажуть. Помила голову. Зараз буду наносити засоби, і це тільки зрозуміло, наскільки в мене їх тепер багато, хоча в мене там волосся майже й немає. Але е, я сушу волосся, тому термозахистом ось таким користуюся. Тресеме. Е, це просто термозахист, ось, розгладжуючий. Мені, до речі, подобається. Він такий нелипкий і класно розпшикується. Ось такий. Е, також користувалася ось таким термозахистом. Ну, типу, я тільки волосся сушу. Але в нього тут ще є функція, типу, як випрямлення. Вже закінчується. Нещодавно купувала від Тресеме ось такий блиск для волосся, але, чесно, я ефекту взагалі не побачила, не зрозуміла. Ну, від кондиціонеру той самий і блиск, і догляд, все те саме. Ось це, ну, на мою думку, не те. Можливо, я якось не так роблю, але я все роблю, що на вологе волосся без води, але ще вологе, я його наношу, рівномірно розподіляю і сушу, як зазвичай. Але от мені прям ні про що, не блистить нічим.
І купила ось такий ще засіб Bed Head Small Talk. Тут він йде для потовщення. Я ще ним не користувалася, сьогодні буде перший раз. Я хочу такого ефекту, щоб моя тоненька волосина трішечки була товстіша. Я сподіваюся, цей засіб мені в цьому допоможе, бо класні відгуки. Ну і взагалі про ось цю всю лінійку за доглядом, по догляду за волоссям, всі класні відгуки. Щоб волосинка була товстіша, тоді вона буде краще тримати форму, бо у мене від природи з цього боку стрижка класно лежить, а з цього ось так от в іншу сторону вигинається. І що б я не робила, воно так і вигинається, і, ну, типу, я помила волосся, воно вже вигинається. Але якщо волосся буде тяжче, воно, можливо, буде тримати краще цю форму, то я зараз буду укладатись і подивлюся. У мене там рай засобів позаду. Ну що, і зразу відгук про ці капсули. Вчора прала кольорове прання, були нескладні плями, нічого не вивелось. От просто нічого. Мені не сподобався, абсолютно засіб не сподобався. Капсула велика, приємний запах, нічого не скажеш, не насичений запах, ну, мене влаштував би, але ні, я більше повторювати цей засіб не буду. Далі відгук про ось цей засіб від Domol. Класний. Взагалі, нічого не треба терти. Нержавійку попшикали і тут же витираєте, і все блистить, жодних розводів від води. Цей засіб крутецький. Цей ще не пробувала, не знаю ще.
Ну що, волосся дійсно таки трошечки плотніше. На дотик дуже приємне, розсипчасте, не склеюється. Ну, мою, моє проблема, моє це питання з... Як же його вам показати? Ось в мене в цю сторону в'ється волосся, якось воно і не дуже справа покажу.
Так, покажу.
Ось виходить, що в цій зоні у мене менше волосся, і якось воно так природньо вигинається не в сторону стрижки, а в іншу сторону. Як би я його там не укладала, не, не лакувала. Але е, волосся дуже приємне, мені прям сподобалося, плотніше, дійсно плотніше, таке, неначе густіше.
А це декілька кадрів також з неділі, з Дня матері. Ми їздили до свекрухи, і дітки там порпалися на городі. <laughs> Вони перетоптали більше, ніж зробили, але ж дуже хотіли щось спробувати. Лада поливала полуницю зразу після дощу, <laughs> діти скопували город. Ну і дідусь і бабуся були в лапках дуже задоволені, але вони самі хотіли. <laughs> Я, звичайно, жартую. Трішки провели з ними час, погуляли, смачно поїли і привезли купу смаколиків з собою, як і щоразу. Ми привітали маму з Днем Матері, подарували подарунок, ну і гарно провели час разом. У батьків невелике господарство, курочки, і діткам зазвичай це дуже цікаво, вони ходять туди гуляти.
Цілий пакет різної городини мама передала. Тут і щавель, і цибуля, і кріп, і рукола, і кінза, і петрушка. Боже, да все тут є.
Далі тут ми їли то ще те, що зі столу порізані овочі, цибулька. Купувала вона полуницю, а ще спаржу навіть свою передала, мама вирощує е, чоловікова. Ось, боже, ну ви зрозуміли, спаржа молоденька, зараз саме їсти дітям бублики. Е, що ще? Ще цілий пакет шашлику привезли і люля кебабу мама готувала. Так що їжі, їжі море. Зараз буду це все перемивати і розкладати. В принципі, воно тут кучками, але все рівно в одному ж пакеті незручно. Ну що, виклала і помила городину. Тут уже те, що було зі стола мите, овочі відклала окремо. Це стільки руколи, ось просто здоровецька така поляна. Полуниця це купована. Шпинат ось помила, трошки петрушки, трошки салата, кінзи, кропу. Ой, Боже, самі бачите, і цибуля, всього багато. Будемо смакувати. А, це ще ж не все. Ось іще ревінь на зелений борщ, м'ята чи меліса, не знаю. І, що я сказала, ревінь, господи, щавель <laughs> на зелений борщ, меліса і ревінь на компот. Ось все це перемила чисто і гарно. І вирішила докупити ще дещо за цією акцією. Як я говорила, я люблю Ля Рош-Позе, вона класна марка і професійна. Минулий раз я вам показала все-таки крем для вмивання. То був не крем для тіла, я просто переплутала і через це зробила заново замовлення за, за цією акцією, бо саме цей кремчик хотіла. Я просто плутаюсь. Толеріани, в них є і креми, і креми, тобто як гелі для душу. Ось, то гель для вмивання був, ну теж пригодиться. Взяла ось такий для суперсухої шкіри. Бальзам. Пише бальзам ліпідовідновлювальний для догляду за сухою, дуже сухою та схильною до атопії шкіри обличчя та, та тіла, немовлят і дорослих. У нас такий є. Далі взяла нічний крем Толеріани. Так, що пише? Заспокійливий зволожувальний крем-догляд для гіперчутливої та схильної до алергії шкіри обличчя та шкіри навколо очей. Так, і просто денний зволожувальний догляд для гіперчутливої та схильної до алергії сухої та дуже сухої шкіри обличчя. Ну, можна навіть на зиму лишати такий догляд, підійде, бо тоді дуже суха шкіра, але в мене і зараз суха, буду користуватися і ділитися відгуками, але вже знаю, що це класні марки.
Розпакуємо разом з вами посилочку від двадцять п'ять Coffee Roasters. Ух ти, клас, щось цікавеньке. Це я замовила на повторі. Ох, ой, яка велика упаковка. А скільки тут? Кілограм, да? Прям здорова така якась упаковка. Це Ефіопія Сідамо, яку я вже брала. Якась у них новенька чи упаковочка, чи мені здається. Дуже прикольно, красиво виглядає. Я люблю Ефіопія Сідамо, смачний суміш арабіки. Бачите, ось тут є навіть назва, як воно там зветься.
Регіон Сідамо. Ось в ароматі бадян, чорний шоколад, в смаку е, кісточкові фрукти, чай, жасмин, після смак квітковим. Тіло чайне. <laughs> Цікаво. Щільне тіло було, здається, минулого разу. Звісно, що це не йде мова про штучні ароматизатори, це про місцевість, де вирощується, про ґрунти та про післясмак. Адже в будь-якому продукті може бути післясмак, знаєте, це як дрова, шашлик зі смаком яблука, тому що яблуневі дрова. Ну, це я так перебільшую, звичайно. Смачна, свіжо обсмажена кава. Мені буквально написали і кажуть, зараз будемо смажити, тобто свіжої обсмажки. Взяла такий кілограмчик, нам вистачає, ну, десь менше, ніж на місяць, в зернах, бо у нас кавомашина, і ми самі визначаємо помел. Але за запитом двадцять п'ять Coffee Roasters вам обов'язково все змелють. Під турку, під гейзер, що там ще, будь-що, що ви попросите, і це є безкоштовно. І попросила новинку Milk Rush. Це суміш арабіки з Кенії та Ефіопії. Кавуську ось так двісті п'ятдесят грамів. Аромат фруктовий, смак чорна смородина, агрус, абрикос, молочний шоколад, після смак молочний шоколад, тіло середнє. Дуже, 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 дуже смачно це все звучить. І знаєте що? Тут у них є такі позначки. Найкраще смакує з молоком. Тобто це буде класно на капучино, ось там на лате. Це найкраще для еспресо. Ну, я, звичайно, що і так, і так готую, але якщо хочете відчути максимально розкритий смак кави, то ось на такі позначки звертайте увагу. Я люблю їхні на сайті величезні фільтри, можна обрати смак, який вам подобається. До прикладу, вам подобається смак шоколаду. Ну, от є кава зі присмаком шоколаду. І вам виб'ють варіанти, і ви собі оберете. Так, і попросила ще чаєчок, бо минулий раз я вже брала чай з бергамотом, і мені дуже сподобався. Він настільки пахне. От, друзі, я вам серйозно кажу, такого чаю ніде я не, не пила. Ну, от ніде. <laughs> Дуже-дуже смачний. З бергамотом, хто любить, візьміть. Ну, цей бергамот настільки пахне, так хочеться цього чаю. І обов'язково упаковочку, коли зріжете, гарненько собі прищепочкою прищепніть, щоб той аромат зберегти. А стосовно кави, то так само, бачите, тут все є на застібці. Тобто ви собі відірвали краєчок, а застібка зберігає запах кави, і він не вивітрюється. Є клапани, де вони є, ось.
для того, щоб кава не запрівала, але аромат збережеться завдяки спеціальній защіпці. Це дуже класно, що двадцять п'ять Coffee Roasters про це подбало. І залишаю вам, як завжди, промокод на знижку Зоряна п'ятнадцять. Ви зможете за ним зекономити п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тому обов'язково замовляйте, повірте, <laughs> це дуже смачна кава. Я всіх гостей пригощаю і всі говорять, що кава просто неймовірна. Сьогодні я була в свекрухи, а в неї лаваца. Ну, смак лаваца я е, теж дуже гарно пам'ятаю, бо до двадцять п'ять Coffee Roasters я пила Оро Лаваца. Але ця кава, ну повірте, це набагато навіть смачніше. От серйозно вам кажу. Тож, е, зекономте з моїм промокодом. І хто замовив, хто вже куштував, хто пробував, напишіть, будь ласка, відгук, бо хочеться чути ваш зворотній зв'язок, бачити, чи актуально вам таке, чи не потрібно, чи просити ці промокоди на знижку у виробника, чи не потрібно. Я балдію від цієї кави, п'ю чашечку вранці, потім ще чашечку перед обідом, щоб сповна насолодитися смаком. І, до речі, хто не полюбляє каву через те, що там багато кофеїну, у них є без кофеїну кава. Це теж дуже-дуже класно. І ви вже всі знаєте, що двадцять п'ять Coffee Roasters допомагає хвостикам, допомагає Збройним силам України, тому можемо бути впевнені, що цей виробник дбає про те, де він живе, про Україну. Ну, а я ще раз дякую двадцять п'ять Coffee Roasters і піду заварювати собі, напевно, вже чай, бо сьогодні вже було дві порції кави. <laughs> І то вже для мене так, перебор, бо я вже відчуваю, що серце так тьохкає, <laughs> кава смачна і натуральна, і тому і тьохкає по-справжньому. Ось, і завтра буду вже відкривати, мабуть, новиночку, бо цю я знаю точно, який смак, і це безпрограшний варіант. А от Milk Rush хотілося б спробувати, що це воно таке. Любуюся своєю красою на підвіконні. Тут е- цвітіння таке гарне, <laughs> яскраве, але не вміщається на мій стелаж, е- тому що на стелажі висоти недостатньо. А я вирішила зараз зняти захист від сонця на орхідеях, тому що е, досить пасмурно. І сонця майже немає, вони опіки не отримають, можна не хвилюватися. І нехай поки що побудуть без е, захисту. Тут така краса, ходжу і милуюся.